Цієї ночі ворог завдав ударів по критичній інфраструктурі Сумщини, знеструмлено частину споживачів Сум та області, і, зокрема, і об'єкти інфраструктури та житлові будинки у Шосткинській громаді. Зранку водопостачання у місті подавали за допомогою резервних джерел живлення. Наразі тривають роботи з відновлення електропостачання. Ситуацію прокоментував міський голова Шостки Микола Нога.
До інформації всім, після полуночі цієї доби на півночі Сумської області, в тому числі Конотопськ, Кролевецький район, Кролевецька громада і Глухівська громада, і сюди північніше ні у кого ні одна лампочка не горіла із централізованої системи мережі. Настільки було масштабний вплив російського агресора, вони зруйнували одну із ліній високовольтних передач. І цілу ніч працювали різні служби, в тому числі і Укренерго, і Обленерго. Працювали наші фахівці, і я дякую водоканалу, що він спрацював без ніяких.